І всім привіт, з вами я, volnax. Це новий сезон виживання в Майнкрафт, 1.16.5 версія. І граю я нарешті із комп'ютера. Тепер будуть серії виходити получше, покачественніше і моди набагато лучше. Сподіваюсь, вам цей сезон понравиться, оскільки тут є моди, тут вони шикарніші, на данжі, на оружие і на все, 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 що возможно тільки. Ну, не прям на все-все має і нема. Але це хардкорна зборка. Я її вважаю хардкорною, бо я її сам создав. Так що сподіваюсь, вам понравиться ця серія. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. А я починаю. Ну і що, ось таке перше моє буде виживання на комп'ютері. З модами, зборкою. Тут моди прикольні, оружие, всякі штуки, які. Ось тут це все, кстати, данжі, якісь чести, сундуки, кукли, броня всяка різна. Ого, скільки тут всього. Моби нові. І навіть можна буде создати свою сім'ю. Ну це все потім, оскільки спочатку треба хоча б нормально розжитися. Поки що, крім начального сундука, у мене нема, звісно, але це поки що. Оскільки я сподіваюся, що все буде дуже хорошо і добре. Так, лосось і все остальне. Так, факели я полюбе забираю. Мені треба факели, сундук. Ну і думаю, куди тепер йти. Я вроді встановлював мод на Трикапітейтер, але це не точно, щас узнаю. Да, Трикапітейтер присутствує, і це саме головне. Оскільки без нього було би посложніше виживати. Так, і перше, і що мені треба для начала зробити? Ну, для начала, як мінімум, треба деревню знайти. Ну і багато чого ще добути. Ось, кстати, і мод на жителів, на сім'ю і на це все діло. Це все теж будемо розвивати, оскільки в 1.16.5 можна самому прокачувати деревню. І, можливо, і навіть стати мером. І создати потім даже свою деревню. Або стати смерть з косою. Є також зброя, дуже багато всякої зброї. Воно все це буде мені допомагати дуже сильно у виживанні, оскільки я додав трошечки данжів, вони будуть спавнитись по всьому міру, там будуть боси. І їх треба якось буде перемагати, і їхніх приспішників теж. Так що сподіваюся, воно вам понравиться. Так, що мені... Опа. А це що таке? Зверху, як ви можете замітити, в мене є компас. І судя по цьому компасу, у мене тут знизу хтось є.
Ти кто? В смысле? Він прям піді мною прям. Ого. А такого я повороту не ожидав. Відчуваю, якщо я захочу піти щас до нього, то я просто <laughs> відкисну та і все. Треба буде зробити автоматичну фармілку угля, оскільки добувати його постійно буде, ох, як не варік. Так що надо буде це все устроїти. Ще чуть-чуть отут дерева можна добути. Дерево ніколи не помішає. Так, там у нас береза. Березняк, значить, інший біом пішов. Це у нас був ліс, а це у нас вже обикновенний ліс. То ліс є, да, єлі, хвої, сосни і так далі. Так, піщера. Піщера. О, є уголь. Це хорошо, но я добуду ще трошки камню. Кам'яний век. Шикарно. Тепер у нас є кам'яний век. Так, треба також добути угля. Уголь — це незамінна часть нашої гри. Оскільки переплавляється усе, що тільки возможно на ньому. Руда, їда і всякі блоки на інші блоки. З цими модами, можливо, навіть більше, чим треба буде переплавлятись. Ну, як я сподіваюся, що все буде добре. Так, уголь є. Камня чуть-чуть є. О, як привично. Я буквально все недавно грав з зборкою модів, там так, не знаю на що, ну для реалістичності додали, що предмети крафтяться з часом. Типу ти їх поклав в інвентар, розставив, нажав на предмет, щоб він скрафтився, і він по полоски прям іде загрузка, поки він скрафтиться. Я думав вначалі, що я помру, тупо із-за того, що за мною троє зомбі, а я не можу скрафтити собі меч, бо треба ждати. Я би такий би, якби міг, я би сказав, почекайте, я скрафчу меч, поки в мене догрузиться. Я слегка був тоді в шокі такий. Але все одно. Опа. Ось, наприклад, якось оці. Що то? А, ні. Вистріли. Правильно, в них. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, його треба вбити. О, це було близько. В мобів з шансом будуть спавнитися всякі плюшки. Ось, наприклад, ви побачили, біля зомбі літав міні-гаст і він фаєрболи випускав. Це теж дуже хардкорна штучка. І треба бути поосторожніше з такими. Так, верстак треба по-бирому зробити. І зробити кам'яний меч. Бо я відчуваю, без кам'яного меча я довго тут не проживу.
І кам'яна кірочка. Кам'яна кірка чисто для желіза. Так, сподіваюся, все буде добре і мене ніхто щас не потривожить в спину. Да, кріпери? Капець їх там. Всі, кому не жалко і жалко є. Треба ще угля добути. Поки що буде отакий формат, бо начало розвивання це само собою. Коли це все тільки є, то треба розвиватися. Не знаю, наскільки часто буде підлагувати в мене мір, але думаю, не так часто, оскільки я модів небагато додав, але зато яких на оружие, на хардкорних мобів. Ну, я думаю, це буде інтересно. Так, п'ятий уровень у мене вже. Треба подивитись, що у нас тут по піщері. Розвилка. Ну, підемо направо. Тут уголь, вода. І, кажеться, тупик, да? Ну да, а ні. Вихід наверх. Ну, поки що він мені не дуже так і треба. Хоча... Да, не дуже так треба. Даже желіза нема. Де все желізо, я щось не поняв. Поки що тільки уголь знаходиться. Для більшість зборок на механізми, якби я їх додав, то це б угля цього б хватило рівно б ні на що. Ну нічого, все буде шикарно. Оскільки це перша серія Майнкрафт на комп'ютері, сподіваюся, хоча б якось, ну, зможе прокрутитися це відео. Ну, от побачу. <laughs> Буде весело, якщо взагалі нічого не набереться. Ну нічого, я постараюся продовжити знімати. Щас в деякі дні в мене не вийде, буде вихідний. Ну, а в інші буду знімати, оскільки я нарешті це все настрою. Поки що буде такий собі голос у мене. Бо у мене мікрофон слегка поганий, але скоро куплю нормальний і все буде добре. Голос буде получше і все остальне. Желізо, ура! Нарешті. І ще й тупик. Павучара! Ти до кого прийшов, е? З пауками легко сражатися, якщо ходити від них з боку в бік. Вони тоді попадають мимо, а ти їх спокійно можеш продовжати бити. Так, треба ще слегка камню буде на печку. Треба пережарити лосося. Чи що це у нас? Да, сирий лосось. Опа, кам'яна кірка. Треба хавка, треба все. Ще й, звісно, ніч настала так швидко. Поки розбирався з цим всім, поки понастраював, поки мікрофон підключив, поки перевірив усе. Я старався в паузі побути подовше, щоб день був подовше. Ну і відтої пару минут і вже ніч. Круто!
Так, ще зроблю одну кірочку. Візьмемо ще досочок, візьмемо ще паличок. Як удобно, коли все так швидко крафтиться. Так, і зробити печечку. Печечка — це то, що нам треба. Сподіваюсь, воно вам понравиться, оскільки я стараюся. Монтажу я тепер теж на комп'ютері. А коли я прокачаюсь, буде ще шикарніше. Цей сезон буде, наверное, поки що найдовшим. Я граю не в хардкорі, бо якби я грав в хардкорі, я би відкис би вже в перші минути би. І я слегка не готовий. Я буду готовий на хардкор тільки тоді, коли я буду як мінімум з нормальним оборудованням і нормальним ПК. Бо якийсь баг, ще якась штучка і все. Всі старання к чорту під хвіст. А мені не дуже хочеться тіряти весь прогрес. Так що будемо поки що так. А далі побачу. Так, стак і два поки що буде достаточно. Так що ти, моя тріска, лосось? Чому я тебе тріскою назвав, якщо ти лосось? Перепутав лосось і тріску, капець. Так, добрий день. Добрий день. Є хтось? Корова, гора. Ну і трошки мовів. Я, значить, в обратку піду. Так, треба Я не похавав. Чому я не похавав? Так, ну все, в мене їди нема. Кстати, я вам не показав. Ну, з самого начала, ну цей скін, короче, він дається, ти можеш його зробити сам собі. Я, короче, зробив причосочку, очі і чуть-чуть шкіру, колір шкіри. Також можна було вибрати костюм, але я цей момент провтикав. І в итоге оказується з таким костюмом. Ну нічого, десь в деревні або щось там треба зробити, щоб міняти костюм. Ну це вже потім буде все. Так що дивіться далі і все узнаєте. Це буде веселе виживання. Я бачу ці башні і понімаю. Cobblestone Tower Spawn. Ой. Булижниковий Tower Spawn. Спавн башня. Я в шокі. Так, треба зробити кірочку зразу желізну. Вдруг попадеться золото, алмази і це все діло. Так. Речей в мене достаточно. А чи я добавив на рюкзаки мод, не знаю. Мод на рюкзаки, наверное, буде вже в слідуючих серіях, оскільки цю серію я вже знімаю. І так буде воно. Да, мод на рюкзаки треба буде додати, бо без нього, я відчуваю, буде як без рук. О, нарешті світліше. Ну. Що за звук? Ні, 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 ні. Тільки не в спину. Давай дружить.
Що таке? Ще, хто ще був? Ну і ладно. Так, подивимося, куди я можу піти. Можу піти вгору, можу піти кудись туди. Опа! Ви теж це бачите, да? Відчуваю, буде інтересно узнати, що там і як там. Так, зомбі. А, ну він сам уже видихся. Треба буде піти щас. Опа. Подивитися, що тут у мене происходить. Ага. Дуже інтересно. Треба буде пошукати. Треба буде пошукати багато чого. Ну і ладно. Я відчуваю, тут буде ох як весело в цій башні. Оскільки я не знаю вообще нічого про цей мод. Я з ним ні разу не грав. Я його декілька разів бачив в інтернеті, але особо не задумався, чи він треба мені, чи не треба. Так, а ну, скелет. Мені. Чого він такий живучий, е? Так, а вход. Чо? Хто? Ні! Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Но. Но. Так. Оце вже погано. У мене їди нема. У мене з їди тільки гнила плоть. А це вже погано, що тут ці вредіни. Оскільки це означає, що там або спавнер їхній, що дуже вероятно. Так, а ну, з тотемом безсмертя можеш уходити отсюда. Капець. Голод. Спасибо. У мене було виживання, зборка дуже хороша, інтересна. Вона длилася, там скільки босів було. І все закінчилось на тому, що мені тупо не хватило оперативки на телефоні. Ну це вже в прошлому, мені буде хватати на все. І будем іграти, будем жити. Інтересно. А я знайду вообще хоча б одну деревню? Бо таке чувство, що словно я хоч і буду іграти, виживати, ну нічого не найду. Так, странно. Це вже ще один ліс. Так, чанки, а ну, прогружайтесь нормально. Що ви делаете? А? Питається у вас. Капець, у мене їда, конечно, теряється. Щось скелет бігає під низом. Ну хай бігає собі, мені то що до нього. Мені головне, щоб було все шикарно. Так, що у мене тут? Топор. Хапфу! Він більш безполезний тепер. З одною прочністю. Це так на два чисто блока дерева і все. А у мене тут вони цілі, аж не по частям, а. Є ліс. Ліс великий, і мене це взагалі не радує. Ой, що з ним робити, я теж не знаю.
Интересно. Интересно, интересно. Він такий великий, що це капець. Ужас. Я не знаю, мені треба хоча б якесь місце з домом знайти. Хоча б деревню якусь знайти, я не знаю. В кінці кінців. Оскільки я вже так нормально пройшовся. І навіть ніякої равнины не було. Просто йду і ліс везде. Два вида. Отакий змішаний ліс. І єловий ліс. Все. Все, що є. Де остальні ліси, де остальні біоми? Попробуй узнай. Да, volnax? Треба, наверно, лосося добути. Да? Так, а ну, стоять. Раз. Де? Де мій лосось? А, все. Лосось, иди сюда. Ти будеш моїм обедом. Іди сюди, лососик. Опа. Три лосося. Опа, це каньйон побільший. І потемніший. Що? Не. Вроде не должно так бути, ну ладно. Зроблю печку, поставлю, вкину. Мені надо буде чорний краситель чи ні? Капець тут броня, конечно. Evil Helmet. Зла броня якась. Chestplate. Leggings. Boots. Ну да. Helmet — це шлем. Evil злий шлем. Злодійський шлем. Що це таке? Make up. Верх? Make верх? Не знаю. Card table. А! Table. Це стіл. Йо-майо. А можна якось ці игрушки буде скрафтити? Shadow. Hacker. Регуел. Маріта. Хаски. Адрейвіл. Ну, короче, вони, наверное, із сундуків випадають. Я думаю, в тому буде отакий сундук. Я відчуваю, він явно буде мощним. Нарешті я можу поїсти. Так, забираємо печечку. І можна йти далі. Зато тепер є костна мука, ціла одна штучка. Не знаю, наскільки воно буде полезне, ну ладно. Скрафчу поки що, наверно, кровать. Оскільки кровать мені понадобиться. Що може ще з шерсті скрафтить? Punching Gauntlet. Даже не знаю, що це таке.
Панчит Гаутлер. Не знаю. Оружие тут є мощне, але щоб його зробити, дуже треба постаратися. Так, уже настала нічка. Треба по-бирому поспати. Получу достижение «Спи, моя радость усни». Так що буде весело. Наверно, также буду гнатися за очівками, оскільки їх тут, похоже, дуже багато. Ось, кстати, Майнкрафт оживає. Тут багато чого є. Сделать аборт ребенка нестандартным способом. Ты ужасный человек. Достижение. Следующее поколение. Родите своего первенца. Какая крошка. Ваш малыш стал ребенком. Дякую. Домашние дела. Поручите своим детям работу по дому. О, любящий родитель. Для обоих. Родите двух детей за один раз. Це буде <laughs> дуже невиполнима місія, ну ладно. Достигнете 50 сердець. Постараємось. Що я ще можу сказати? Ну, я думаю, у мене нормально все получиться. Скоріше должно получитися. Ну, побачу. Це буде сложно, почти що невиполнимо. Але треба, кстати, якусь прев'юшку знайти. Я так і не знайшов ніякої прев'юшки. Наверно, я все-таки не добавив мод на могили, да? Ну, значить, могили теж добавим в следующу серію, ви що думаєте? Все просто так буде, ага. Щас. Мені треба, щоб була комфортна ігра. Що це було? А, бджілка. Комфортна ігра, щоб була. І можна було хоча б вещи свої обратно забрати. Для цього доведеться дуже сильно Хто? Ля! Ти ще й вдень не гориш тепер, чи що? Телепортувався, я ж налякався на секунду. Ну-ну так більше робити, а? Так. Серія чисто для путешественника. Шукаємо щось, шукаємо десь. Що знайдемо, те й буде. Березняк. Знову. Капець, що тут происходит з миром? Що за гори? Опа. А це вже інтересно. Я, кажется, здогадуюсь, що в мене буде в слідуючій серії. Ану, ану, ану. Здивуй мене. Дерево. Так, по-моєму, воно слегка не прогрузилось. Вообще так, чуть-чуть. Ні, ну які вредіни? Нащо? За що? Які вредіни, ви що? Як же важко було зробити спавнер без вредін. Вони такі муторні, що це капець.
Ну, зато тепер прев'юшка щас появиться. От круто, а? Щас буде прев'юшка, тільки треба ракурс підібрати правильний. Ну що, думаю, тепер може і буде і закінчувати. Щас буде все шикарно. Я сподіваюсь, вам понравилась ця серія, дорогі друзі. Оце оскільки перша серія в цьому сезоні на комп'ютері. Так що сподіваюсь, вона вам понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Не забувайте про колокольчик. А з вами був я, volnax. Всім до зустрічі і пока-пока. І зустрінемось в слідуючих серіях.